Про боротьбу з корупцією, люстрацію та перетворення держави ми поговоримо з координатором громадської кампанії «За відповідальну владу» Ігорем Курусом. Пане Ігоре, доброго ранку, вітаю вас в нашій студії.
Доброго
Останнім часом наше суспільство ну, дуже розділилося стосовно того, що відбувається на сході нашої держави. Якщо так умовно назвати, можна назвати це партії миру і партії війни. От ви б до якої категорії віднесли себе?
Ну, очевидно, що нам потрібен мир. Але я думаю, що мир не потрібен нам будь-якою ціною. Тому що я вже десь казав, що якщо б ми хотіли миру і розуміли з самого початку, що Росія і її президент буде вести агресивну політику щодо України, то нам треба було після інавгурації президента їхати в Семенівку Чернігівської області з хлібом сіллю, зустрічати Путіна, і таким чином ми б мали мир від Сяну до Сахаліну. Але оскільки ми вже вийшли в певні, скажімо, протиріччя і військові дії, очевидно, що влада має зробити все для того, щоб мир був в Україні і він був досягнутий не будь-якою ціною. Але, звичайно, що ми повинні робити все для того, щоб менше було жертв і менше було, скажімо, загиблих хлопців, які, як, як, на жаль, відбувається зараз на Сході.
Ну, пана президента зараз критикують повсякчас якраз за мінські домовленості. А якщо політично говорити про це, у нього був якийсь вихід? Якщо був, то який?
Ну, я думаю, що я б не, не особливо критикував, тому що очевидно, що він має більше інформації про те, що відбувається на Сході, і приймає рішення, виходячи з цієї інформації. Але вперше те, що я намагаюся донести, і час від часу десь і публікуюся, і кажу, що ми повинні вигравати війну не тільки на, на військовому плацдармі чи там в ході бойових дій. Ми повинні вигравати війну в тому числі і в середині України. Тому що е, мир в Україні, в середині України і, скажімо, розуміння людей, що відбувається на Сході, це є якраз цей ключик або запорука успіху всієї країни. І тут, очевидно, влада мала зробити все для того, щоб громадяни розуміли, що відбувається в країні, щоб люди розуміли, що влада хоче побудувати справедливу країну, і що влада хоче побудувати країну, яка дасть можливість розвиватися людям і дати майбутнє їхнім дітям. Це найважливіше, але, на жаль, цього влада не зробила, і протягом шести місяців ми не побачили реформ, ні там прийняття законів про антикорупційних законів, чи, скажімо, люстраційних законів. І очевидно, що це де, яким, якимось чином, ну, людей так ну, інформаційно вони не розуміють, що відбувається, чи влада хоче будувати країну, яку вона заявила на Майдані, чи не хоче, чи десь від, від, від...
От я, ви правильно сказали, три слова, які набридли буквально усім, причому в комбінації. Це реформи, корупція і люстрація. Їх комбінація, коли там буде слово ще дія або запрацювало.
Ну, на жаль, наші політики так діють, вони, вони відчувають, що суспільство, на що в суспільстві є запит, І вони його просто беруть на прапор і починають ним, ним таким, таким чином гратися. Ви зверніть увагу, в принципі, слово реформи – це непогане слово. І всі країни, які зараз ми вважаємо, що вони є досить розвинуті, вони проходили через реформи. Але в Україні слово, слово реформи є негативне, тому що всі реформи, так звані, якісь зміни в органах влади, вони були і в країні, вони були негативні, вони були, не приносили, скажі, якогось такого розвитку для країни, і тому саме слово реформи є погане. Я боюся, що і слово люстрація, яке в цілому є позитивним явищем для країн пострадянського, пострадянських країн, воно теж перетвориться в такий, знаєте, собі матюк, я б сказав, або там слово антикорупція. Оскільки все, що, все, що у нас відбувається, воно відбувається зі знаком мінус.
Ну, а народна люстрація – це е, ті, ну як би це красиво назвати, акції з відпочинком у смітниках для політиків.
Ну, ви знаєте, це вже є, це вже є такий вияв емоцій і речі, які, напевне, не варто допускати в країні демократичній. Але коли люди бачать, що влада нічого не робить і всі обіцянки, які були дані на Майдані, вони не виконуються, очевидно, що тоді люди починають приступати до таких прямих дій. І я б відніс до цих прямих дій і, і на Майдані, наше перебування на Майдані, і в Врадіївські події, і такі самі події в Прилуках, коли закидали були РОВД камінням і там різними іншими шматками бруківки. Тобто люди, коли їх стискають і вони розуміють, що вони не можуть ніяким чином донести до влади інформацію або правду, яка їх турбує, вони вчиняють саме такі правопорушення. Це правопорушення фактично, так? Але по-іншому влада нічого не дає їм. І е, я боюся, що щоб ми не, не, не дійшли до того, щоб Україна знову не повстала. Тому що поки що ми ще тримаємося, суспільство дивиться на схід, і воно розуміє, що не можна розхитувати всередині країну, так?
Угу.
Але ми вже десь маємо непоодинокі факти, коли відбувається така контрреволюція, тобто ми бачимо події.
Самосуд – це те, до чого Україна йде?
Ну, самосуд – це найгірше, що може бути. Ми можемо бачити, радикалізуються інші громади, там, наприклад, угорці на Закарпатті. Ми бачимо, що піднімають е, знову голову якісь там екстремістські елементи на Одещині і так далі. Тобто, якщо влада не покаже, що крім слів, вона не покаже реальних дій, очевидно, ми будемо мати дуже неприємну історію.
А якраз які реальні дії? Навіть якщо закон е, про люстрацію почне діяти, це ж не означає стовідсотково, що корупцію буде реально подолано, причому швидко.
Ви, ви знаєте, ми зараз на цьому етапі, коли в країні треба робити дуже конкретні, дуже швидкі кроки, тому що ми знаходимося в стані війни, і нам, крім е, е, якихось військових заходів або там е, е, різних там міроприємств, які відбуваються на Сході, нам потрібно е, різко робити е, зрушення і в економіці, я вже казав, в суспільно-політичному процесі.
Які конкретні кроки?
Якщо економіка, вона потребує якихось рішень там, податкового законодавства чи там децентралізації влади і фінансових потоків, то е, рішення щодо суспільно-політичного миру, вони є набагато простіші і можуть бути набагато дієвіші.
І тому я запропонував був адміністрації президента, і якраз в рамках кампанії «За відповідальну владу» ми розробили два законопроекти, які б дали нам можливість дуже швидко дати громадянам інструмент позбавлення оцих негідників у владі. Ну, наприклад, цей законопроект про, про право громадян ініціювати нормативні документи. Фактично цей законопроект давав можливість через інструмент петиції, який працює в Сполучених Штатах і в інших європейських країнах, доносити до влади ті негативні тенденції, які найбільше хвилюють людей. Тому що сьогодні створення нормативних документів, законопроектів і так далі – це є монополія політиків і, і не більше. Але якщо б ми дали можливість це робити людям, то їм би не потрібно було б приходити на Майдан чи приходити під адміністрацію і кричати. Вони могли цим інструментом користуватися і через петицію сигналізувати владі, що їх найбільше болить, що воно найбільше турбує. Інший інструмент – це є законопроект про вотум недовіри посадових осіб. І цей якраз інструмент дав би можливість, знову ж таки, через петицію, дав можливість самим людям, які найбільш мотивовані у зміні влади і в очищенні системи влади, вони б дали можливість їм очиститися владу від, скажімо, цих негідників, які там перебувають.
Як це бюрократично повинно відбуватися?
Це не бюрократія, це є дуже простий механізм. Якщо закон був би прийнятий і запрацював, це означає, що якщо в місті Ікс є якийсь там міський голова, чи чиновник, чи там прокурор, чи міліціонер, який завдає шкоди громаді або переступає вже цю червону лінію, яку, за яку не варто переступати, громада сама, без будь-яких антикорупційних комітетів, прокурорів, слідчих і так далі, вони самі можуть створювати петицію, її підписувати, і таким чином, набравши певну кількість голосів за свою петицію, цей чиновник мав би бути звільнений з посади.
Угу.
І ми б звільнили всю вертикаль влади від цієї необхідності ритися, знаєте, у цьому смітті, тобто чи як там в нижній білизні всіх чиновників, тому що це велика армія. І пролюструвати всіх, проконтролювати всіх, і перевірити, де чиновник є порядний, де непорядний, це нереально. І ми повинні дати цей інструмент саме з простим громадянам, які краще знають, хто з чиновників на місцях є гідний цієї посади і роботи на державній службі, а хто не гідний.
Як це е, може стати реальним? Чи не може після зміни складу парламенту? Як ви вважаєте, як це відіб'ється?
Ну, один із законопроектів вже зареєстрований в парламенті, але, на жаль, він не розглянутий. І я думаю, що якщо парламент далі буде працювати в такому режимі, як він працював до цього, то він не буде розглянутий. Другий закон.
Ну, на нас же чекає зміна парламенту.
Ну, правильно, я вважаю, що двадцять шостого жовтня це якраз день народної люстрації.